Беруть шлюб громадяни України Лазарєв Павло Андрійович та Ляшенко Аліна Олександрівна. Вітаємо весільну громаду у цьому світлому залі. А зараз я попрошу молоду пару підійти до столу і своїми підписами скріпити акт про народження вашої сім'ї. Іменем закону незалежної суверенної України стверджується взаємний вияв волі громадян Лазарєва Павла Андрійовича та Ляшенко Аліни Олександрівни на спільне сімейне життя. Щасливої вам дороги! Від сьогодні все для вас стає спільним. Праця, радість та мрії. Тож привітайте один одного як подружжя. Отак. Скріпіть свої руки так міцно, щоб ніхто і ніколи їх не зміг роз'єднати. Підійдіть до своїх батьків, вклоніться їм низько за тепло, за ласку, за те, що благословляють вас сьогодні на спільне сімейне життя. Бажаємо вам життя прожить, наповнене теплом без мірки. Хай солодко вам буде кожну мить, а зараз гірко молодим!
Слава навіки.
Заходьте всередину, молоді всі, так, заходьте всередину. Чи маєш добру і неприсилувану волю взяти Павло за дружину собі Аліну, яку бачиш перед собою? Кажеш, маю.
Маю.
Чи не любов, як і інші другі? Ні, також.
Маю.
І ти так само, Аліна, чи маєш добру і неприсилувану волю взяти собі за чоловіка Павла, якого бачиш перед собою? Чи не слюбала кому іншому другому? Ні. Так?
Заручається раб Божий Павло з рабою Божою Аліною во ім'я Отця, Амінь, і Сина, Амінь, і Святого Духа нині і присно, і во віки віков. Обручається раба Божа Аліна з рабом Божим Павлом во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа нині і присно, і во віки віков.
Господу помолимо. Господи, помилуй. Господи,
Я, Павло, беру собі тебе, Аліну, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе
Я, Павло, беру собі тебе, Аліну, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню. І не залишу тебе аж до смерті.
аж до смерті. Цьому допоможи мені,
В цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій, єдиній
Боже, в Тройці святій, єдиній і всі святії.
і всій святій.
Я, Аліна, беру собі тебе, Павла,
Я, Аліна, беру собі тебе, Павла,
за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе
за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
аж до смерті. Цьому допоможи мені,
Цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій і єдиній, і всі святії.
Боже, в Тройці святій, єдиній і всі святії. Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Я недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя, владою Церкви Святої Православної благословляю во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки віків.
Вінчається Павло з рабою Божою Аліною во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Аліна з рабом Божим Павлом во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, мир усім.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісуса була там. Був вже запрошений на весілля Ісус з учениками Його, і коли не стало вина, мати Ісусова каже до нього: вина не мають, говорить їм Ісус, що мені і тобі, жоно, ще не прийшов мій час. Мати його каже слугам, що він вам скаже, зробіть. Було ж то шість кам'яних посудин на воду, що стояли для обмивання юдейського, у їх вміщалось по дві або по три міри. Каже їм Ісус: налийте посудини водою, і налили їх доверху. І каже їм: наберіть тепер та несіть до старости весільного. І понесли, як покуштував староста води, що стала вином. А він не знав, звідки воно, знали тільки слуги, що набирали воду. То кличе до себе жениха староста та й каже йому: кожен чоловік перше добрим вином частує, а коли уп'ються, тоді вже гірше. А ти добре вино зберіг аж досі. Такий початок чудам положив Ісус у Кані Галилейській і показав славу свою, і увірували в нього ученики Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава!
І ти, невісто, звелися, як Сара, і звеселися, як Ревека, і розмножися, як Рахіль, тішаючись чоловіком своїм, додержуючи заповідей закону, бо така воля Божа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Возлюблені в Христі Павло і Аліна, ваші батьки, гості, всі ви прийшли у цей свято-воскресенський храм міста Золочева попросити у Бога благословення на ваше спільне супруже життя. Коли ви двоє будете мати у своєму серці чисту любов одне до одного, Господь вас чудесно своєю благодаттю буде берегти і вести. Я вам бажаю, щоб у своєму житті ви, як подружня пара, чоловік і дружина, щоб ви завжди Бога славословили, Господа хвалили, Господу дякували за дар життя, що тато з мамою вас народили, вчили, виховували, дали вам освіту, благословили вас сьогодні на вінець, щоб ви ні в чому не мали ніякої потреби. Хліб, вино, багатства земні і небесні, щоб вони рікою вам лилися, щоб ви пам'ятали і знали, що ви в молитві Господній все читаєте. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб щоденний Господь всім подає. І в законі Божому, в Євангелії Матфея, шостого розділу, тридцять третього стиха є написано: найперше шукайте Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Будете мати де жити, будете мати майно, будете щасливі. Тоді, коли Господь буде бачити і чути вашу ревну молитву в храмі і вдома. Хай Господь вас береже, дорогі Павло і Аліна, дорогі діти. Здоров'я вам, довголіття. Хай Господь сотворить вам довгі многії і благі літа.
Один кидок в камеру.